Ну, Китай, в принципі, треба розуміти з самого початку, що Китай не так, що Сі Цзіньпін просинається, верніше засипає кожного дня з думкою, що я сьогодні зробив для України. Він веде абсолютно політику свою, і внутрішню, і зовнішню теж. Треба розуміти, чому китайці вийшли якраз, коли річниця повномасштабного вторгнення була, на світову арену як геополітичний такий миротворець. Тому що вони побачили, що Росія своїх цілей, які вона проголошувала, не досягла, що ота політика підтримки Росії, яку послідовно, яку Китай здійснював, вона теж вже починає грати проти нього, оскільки відносини з головним економічним партнером Європейським Союзом суттєво ускладнились. Санкції проти китайських компаній там окремих почали вводити. Крім того, США почали таку дуже таку міцну і дієву кампанію, щоб до того, щоб не допустити передачі летальних озброєнь з боку Китаю. Тому вони змус-, вимушені були показати, що вони миротворці. Ну, перш за все, показати країнам глобального півдня, так званого, щоб показати, що вони альтернативний центр впливу, на який варто орієнтуватись. Ну і знову ж таки використати ООН і його такі основні норми ООН, я показати, що вони є захисником цих норм. Тобто недаремно вони в свою... свою...
Я дозволь тебе переб'ю.
Да.
Тут все, все абсолютно, як то казав, по протоколу ти говориш окей, ми це все розуміємо, але я не випадково задав твою статтю, там пишеш дуже цікаву думку, з якою я, наприклад, ну, не зовсім погоджуюсь, з огляду на візит спецпредставника, про якого ти детально пишеш у статті, хто він такий, що це самостійна людина, що це не людина Сі, момент, і що в цій всій історії візиту Хуея до України, потім до Польщі, Німеччини, Франції, ну він же зараз турне там буде робити, також, як і Зеленський, та? Е, ну, не, не паралельно, але десь, та, ну окей, займається цими самими питаннями. То України в цьому, ну, контексті нема взагалі, на твоє переконання.
Вон, дивіться, є Україна як пункт зупинки Лі Хуея. Звичайно, якщо вони це називають українською кризою, то вони мають приїхати сюди і донести, на секундочку, не український план там про десять пунктів вислухати, не пообіцяти його виконувати, а навпаки просувати свій план китайський, просувати своє бачення. І що ще важливо, про те, що я там у вас в статті писав, що вони хочуть запропонувати, як завжди вони робили з українським керівництвом, вони треба, треба розуміти, як вони дивляться на нас. Вони дивляться на нас як не на зовсім повноцінну країну. І щоб це підтвердити, я хочу нагадати інтерв'ю, по-моєму, в Італії це було, чи у Франції, коли посол Китаю там, ну, Франції, так, дякую, коли він там з, так зверхньо трохи казав, що і питання Криму там не, не зрозуміло, і питання радя... розпаду Радянського Союзу не було належним чином конституйовано. Тобто питання щодо тих країн, які повстали на терені колишнього Радянського Союзу, таке залишається не повністю врегульованим. Тобто це підкреслює те, що вони постійно демонстрували, що вони розглядають Росію як головного гегемона і всі країни, які на пострадянському просторі, ну, звичайно, крім країн Балтії, як ті країни, які знаходяться в зону впливу Росії. І тому вони, власне кажучи, сприймають те, як вони сприймають ці країни, ми можемо бачити на прикладі Білорусі, яку вони повністю використовують у своєму, своєму проєкті глобальному «Один пояс, один шлях», як такий перевалочний пункт для китайських товарів на шляху до Європи. І ще важливий момент, варто згадати, що вони намагали, як вони намагались вирішувати, не намагались, вони, як вони успішно вирішували всі питання з українським керівництвом. Вони приїздили сюди, обіцяли дешеві китайські кредити, жодних додаткових умов, як це з Ем Ве Еф, з Сполученими Штатами буває, що там якихось реформ. Ні, дешеві китайські кредити, вал грошей. І це брали, і це спрацьовувало і за часів Януковича, і за часів Порошенка, і за часів Зеленського до війни. Зараз вони теж, звичайно, китайці, вони йдуть так дуже масштабними категоріями мислі, тобто такі тисячолітня країна. Тобто вони не, не думають, що там пройшло декілька місяців, треба щось радикально змінювати. Вони для цього абсолютно не готові. По-друге, вони не бачать передумов тут в Україні. Тому вони, я впевнений в тому, що Лі Хуей переїздив і сказав, що окей, ми можемо суттєво допомогти у поновленні України після війни. А нашій владі скажи, що велике будівництво на китайські дешеві гроші, вони скажуть, так, ми вже готові вас вислухувати, становитись на ваші пропозиції. І незважаючи на те, що ця країна, Китай, вона підтримувала послідовно нашого ворога, нічим нам не допомагала і не допомагає, веде фактично антиукраїнську політику і, в принципі, зараз вони намагаються просто просувати свої виключно інтереси, які ніяким чином з нашими не узгоджуються. Що потрібно нам? Нам потрібно, щоб донести до Китаю, що вони мають використати свій вплив на Росію, оскільки Росія перетворилась за цей рік з зайвим з гаком війни фактично на васала Китаю, щоб Китай використав свій, свій вплив на Росію величезний для того, щоб Путін припинив військові дії і забрався з території України. Ось щоб це було озвучено, щоб на цьому ми наполягали. Це наш інтерес.
Ні, я то розумію. Да, зараз пан Дмитро от, хоче, мабуть, щось доповнити чи заперечити, але <clears throat> знову ж таки, з огляду на те, що от говориться, і я до певної міри погоджуюсь з тобою, але без України ніяк не буде.
Ну, звик- як воно може бути без України? У нас свої інтереси, ми маємо їх просувати.
Ну, вона не за душ... вона не за дужками, розумієш? Я тобі про це говорю. Я поважаючи.
Китай намагається, Китай намагається в мирному плані Китаю, акцент робиться на просування цих, цього китайського наративу, як він бачить пі- світ. Це так, так звана Китайська імперія.
Більше року, більше року Китай сидів і вус не дув, да, тихенько.
Звичайно, йому Україна не була потрібна, так вона і зараз йому не потрібна.
А тут, а тут, о, ну, а без неї, а без неї ніяк.
Це жест, це позірний жест. Звичайно, це наші інтереси, це інтерес, інтереси наших західних е, союзників. Ми маємо бути з ними одним фронтом. А Китай, щоб ти розумів, він намагається Європу відколоти від Сполучених Штатів, він намагається нас відтягнути від е, підтримки західних союзників, щоб використати в своїх інтересах. Тобто вони йдуть і ведуть свою велику гру.
Ну, окей.